Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Барселона націлилася на Віктора Циганкова. Мудрик не отримує задоволення від гри в Челсі. Ярмоленко забив 106-й гол у чемпіонатах України. Яремчук щасливий в Валенсії. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Керівництво каталонського клубу «Барселона» хоче підписати 26-річного українського футболіста Жирони Віктора Циганкова. Про це повідомляє Fichajes. За інформацією джерела, українець розглядається в якості заміни 27-річному бразильському вінгеру Рафіньї, який влітку може залишити склад синьо-гранатових. Джерело зазначає, що головний тренер Барси Хаві особисто зацікавлений у переході Циганкова. Іспанський фахівець бачить у Вікторі цікавий варіант для посилення сектору нападу команди. Крім Барселони, Циганковим зацікавився інший європейський гранд – Баварія. Цього сезону Циганков відіграв 29 матчів у футболці Жирони у всіх турнірах, забив 6 голів і віддав 4 асисти. Також повідомлялося раніше, що Байер виявляє інтерес до Віктора Циганкова. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Колишній захисник Челсі, Арсенала та Тоттенхема Вільям Галас спробував знайти причини слабкої гри українського півзахисника Михайла Мудрика. Коли я спостерігаю за грою Стерлінга, він не схожий на гравця, який повернеться до рівня, на якому він був у Ліверпулі та Манчестер Сіті. Це його другий сезон у клубі, і він нічого не показав. Для хлопця, який так багато виграв у своїй кар'єрі, він повинен робити набагато більше для Челсі. Обставини щодо поганих виступів Мудрика трохи інші. Ми не знаємо, як на нього вплинула війна в Україні. Ми не знаємо, що з ним відбувається. Йому, мабуть, дуже важко. Схоже, він не отримує задоволення від своєї гри або часу, проведеного у Челсі. Прикро, тому що всі думали, що цього року він продемонструє свій потенціал. Я теж вважав, що цього сезону він буде іншим гравцем. Мені важко казати, чому Мудрик виглядає так, ніби не має впевненості чи задоволення від свого футболу. Я не знаю, чи піде йому на користь зміна обстановки. Ми не знаємо, чи змінить новий клуб його долі на полі. Ми не знаємо, що відбувається в його особистому житті. Ситуація з війною дуже велика. Його сім'я досі може бути в Україні. Лише гравці, які перебувають навколо нього, хлопці, які живуть з ним кожен день, знатимуть відповідь, цитує Галаса Метро.
Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко у матчі УПЛ проти Вереса забив гол, який став для нього 106-м у чемпіонатах України. Ярмоленко залишається на четвертій позиції у списку бомбардирів, але скоротив відставання від Євгена Селезньова, який із 117 голами йде третій. Лідирують Максим Шацьких 124 голи та Сергій Ребров 123 голи. Проте Ярмоленко вийшов на перше місце в історії українського футболу за кількістю голів за клуб та збірну. Тепер у Андрія 190 м'ячів, і він випередив Сергія Реброва. Нападник збірної України виступає за кажанів на правах оренди. Клуб має опцію викупу його контракту у Брюге. Журналіст Ель Черінкуїто упіймав Яремчука, коли той роздавав автографи дітлахам, і поставив питання про майбутнє. Поговоримо про це після завершення сезону, гаразд? Зараз дуже важливий час для команди. Усі хочуть грати в Єврокубках. Також зараз не час говорити про мене, а час говорити про команду. Звісно, я щасливий у Валенсії, сказав Яремчук. Як уже повідомлялося, УЄФА санкціював проведення в країні терористів з назвою Росія міжнародного турніру під вивіскою «Турнір розвитку УЄФА». Днями це змагання відбулося, і в ньому взяли участь збірні Росії, Сербії, Казахстану та Гани, складені з гравців віком до 16 років. А тепер виявилося, що УЄФА не тільки дозволила відбутися цьому турніру, а організація ще виділила гроші на його проведення. Про це заявив генеральний секретар Російського футбольного союзу Максим Митрофанов. УЄФА повністю фінансує на турнірі всі іноземні команди. Наші витрати на проведення турніру – це стадіон і наша збірна, яка бере участь у турнірі. Все інше фінансує УЄФА, наводить слова Митрофанова ТАСС. Колишній нападник національної збірної України та київського «Динамо» Артем Мілевський розповів, чи спілкується він зі своїм екс-одноклубником Олександром Алієвим. Чи спілкуєтеся зараз з Алієвим? Чи були якісь спроби відновити дружні відносини? Багато не говоритиму на цю тему, це сугубо наша з ним історія, хоча вона і сплила на поверхню. Але я до Саші добре ставлюся, я його поважаю. І я думаю, питання часу, коли ми знов відновимо спілкування. Нагадуємо, раніше між Артемом Мілевським та Олександром Алієвим стався конфлікт. Цього року 20-та річниця з моменту першого розіграшу Суперкубка України, проведення якого залишається під питанням. Не розглядаєте варіант з його продовженням за межами України. Ми розглядаємо різні варіанти. Наразі остаточного рішення по Суперкубку немає. Нова команда УАФ тримає руку на пульсі. Сергій Ребров так само до цього залучений, тому що він опікується інститутом збірних.
Постійно з нами на контакті УПЛ та клуби. Також важливо почути позицію гравців. Тільки після того вже буде прийматися фінальне рішення, сказав Шевченко у коментарі українському футболу. Нагадуємо, раніше у ЗМІ з'явилася інформація про скасування Суперкубка 24 і перенесення старту нового сезону. Цинциннаті офіційно оголосив про перехід форварда Шахтаря Кевіна Келсі. Прес-служба Цинциннаті повідомляє, що клуб МЛС уклав з Шахтарем орендну угоду щодо Келсі, згідно з якою нападник виступатиме за свою нову команду до завершення 2024 року. Крім того, у Цинциннаті буде право викупу венесуельця. Нагадуємо, у Шахтар Келсі перейшов на початку 2023 року за 1 мільйон євро. Як стало відомо від джерел, близьких до УАФ, з нового сезону в українському футболі діятиме нововведення – додаткова заміна на випадок, якщо гравець отримав струс мозку. Відповідне оновлення вже випустив ІФАБ – організація, яка займатиметься введенням регулюванням правил гри в футбол, розіслав його з рекомендаціями впровадження усім футбольним асоціаціям. Додамо, що ця додаткова заміна буде доступна поза базовими 5 замінами, які зараз доступні кожній команді під час матчу, і таким чином може стати шостою.